Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, мене звати Артем. Сьогодні будемо грати таку прикольну дрифт онлайн ігрушку, як Tuning Club. Прикольна ігрушка, я вже нею пограв сьогодні, да. Машина тут а, сразу вам дається сімдесят тисяч, ви купляєте саму найдешевшу машину за таку же ж, ясне діло, суму. І тут вам треба заробляти гроші на виконання завдань, на дрифті, і також можна розвлікатися. Є багатенько варіантів і багатенько всяких таких, скажімо вам, режимів. Ось ви бачите, машина дається перва. Так, сьогодні буде такий с- чисто обзорчик по даній ігрушці, друзяки. <clears throat> Ігрушка реально годна, можна повеселитись разом, друзяки. Сьогодні я не буду в цій даній ігрушці ганяти, дрифтити. Сьогодні я тільки вам покажу просто, як і що тут, так скажемо, в настройки, саме головне меню. Сьогодні ми ганять не будемо, извиняйте, в слідуючому відео будемо це точно. Так, ось ви бачите зверху з правому уголку машини, які можна купляти за реальні гроші. триста гривень і двісті гривень там машини. Також тюнінг авто. Нажимаєте на машину і дивіться. Повно тюнінг. Першим ділом передній бампер. Дивіться. Можна міняти. Багато тут є. Прикольний такий дріфт для дрифта, то що треба фари. Дивимось. Опа. Отакі. Це понятно. Так. Приступаємо до колес. Дивимося ми на колеса. Це у нас що, колеса чи що, я не пойму.
Знаєш, бабусю, коли я тобі дзвонила, я думала, ти навіть не захочеш зі мною говорити.
Угу. Так. Крило. Дивіться. Можна міняти теж повно всякої всячини, друзяки. Капот. Дивимось, інтересно, що тут у нас. Удар. Жаба. Украли. Без капота, понятно. Стекла, дивимось. Темний бункер. Ого. Вообще затемнений. Так, аксесуар наверх. Опа. Мигалка. Таксі. Прикольно, прикольно. Так, а що у нас задні фонарі, які у нас є? Такі, такі, ну, то таке. Фонарі, кузова. Ну, кузов подивимось. О, ну. Таке собі таке. Передок такий гарний, гарний, да. Ну, отако от. У нас тюнінг. Приходимо в гараж. Можна машину продати тоді, коли ти ви купите другу машину. Так що отак от. Купить машину. Заходимо, дивимося, які тут є у нас машини. Дивимось. У нас також є ер ве де оця за двісті гривень реальних грошей. Також оцю моя, яка сімдесят тисяч стоїть. І така була вибор тут між двома. Я вибрав перву.
Так, тут далі йде по дев'яносто, дев'яносто п'ять. Тут у нас треба за золоті білетики якісь куплять. Тут за сто тисяч. Так, це за сто десять, за двісті. Далі ви самі розумієте, чим далі, тим лучше. Даже поліцейська машина є за чотириста тисяч, за чотириста двадцять. Це взагалі за триста гривень, реальних грошей. Дивіться, які тут тачки гарні є. За шістсот п'ятдесят тисяч, за тисячу. А, це вже не за тисячу, за, за, так скажемо, за мільйон, два мільйона, шість мільйонів, чи скільки? Чи оце мільйон, коротше, друзі, тут такі цифри непонятні. Далі вже пішли по зо-, за золото. Як ви бачите, в мене тридцять злитків золота. Це з лівої сторони чи з правої? У мене і з лівої, і з правої, не пойму там де що. Ну, бачите, ви машин тут дофіга. По білетах цих теж золотих. Ну, тут ви бачите, тут машина чим далі, тим взагалі такі агресивні, прикольні. Ну, це, друзяки, не все. Тут покажу вам ще також режими даної ігрушки, які тут у нас є. Переходимо сюди, режим свободка. Бачите, тут є серваки у нас. Свободка — це ось серваки ви вибираєте. Тоді скіл-тест, теж карту вибираєте, які свободні. Тоді бомба, тут ви будете тікати, будуть доганялки, коротше, грати. Охота, тут треба збирати шестеренки. Думаю, будете грати, поймете. Корона — це треба взяти корону і держати її до останнього, я так розумію. Ну, гонка, ви самі розумієте, гонка гонку і дріфт теж дріфтом. Також у нас тут є колекції. Заходимо сюди і виконуємо завдання. Бачите, прыжки. Ось, о, вам даються скільки награди, триста монет. Тоді камери скорості вам треба пройти. Тоді пончики треба вам зробити. Токіо. Жвачки турбо. Ну, я думаю, ви розумієте, друзяки, що тут завдань повно і заробити на нову машину не імеє ніякого трудності, друзяки. Також ось сезон чотирнадцять. Нажимаємо сюди і дивимось. Можна купити двадцять п'ять оцих X P, так скажемо. Пропуск купляти за реальні гроші. Все, я забрав награду. Так, мені дали сімдесят три оцих фіолетових, не пойму, що воно, чемоданчиків, будемо так казати. Так що, друзяки, тут можна кожен день по ходу заробляти. Пампера теж можуть вам тут випадати. Ну і все в цьому дусі, друзяки. Ігрушка реально годна. Бачите самі, в онлайні дві тисячі людей. Можете заходити. Також ось є магазинчик такий. Ось ви бачите. Золото безплатно за один ключик. Давайте разом з вами відкриємо зараз. Інтересно, що ж воно випаде, га?
Дивимось, дивимось, дивимось. Ух ти, легендарний сундук. М, не фігово, не фігово вам скажу. Дальше ми можемо відкрити або за двадцять п'ять тих, або за чотириста тих. Я можу зараз золото, це я, ви самі поняли, можна купляти. Сезонні пропуски. Походу, тільки за, за донат куплять. Безплатно. Бачите, за підписку на Discord там дають п'ять тисяч. За підписку на В К теж п'ять тисяч. І за підписку на YouTube, так як я поняв, теж п'ять тисяч. Так що в сумі можна заробити п'ятнадцять тисяч. Хто хоче, може забрати легкі гроші. Так що, друзяки, тут нічого важкого немає. Оце забираємо награди тут теж задання, які ви виконуєте, за це получаєте награду. Також ось є, бачите, нажимаємо сюди, тут можна улучшати свою, так скажемо, даний транспорт, який у нас зараз є. Ну, і на цьому, друзяки, я думаю, будемо закінчувати. Я не бачу далі смислу щось вам показувати, вже все, що треба, я показав. Ну а з вами, друзяки, як завжди, був я, ARTIK. Також не забувайте мене, я Телеграм, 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 <laughs> Телеграм-канал, друзяки. Так що я вас там всіх чекаю, буде ссылочка внизу під відосом в описанні. Ну, а ви, друзяки, не скучайте. По цій даній ігрушці буде ще й даже тест-драйви, дрифтувалки, коротше, все остальне. Це сьогодні був просто так вступательний відос, так скажемо. Так що, друзяки, всім па-па.